Привіт, друзі! Я до вас з терміновими, дуже неприємними новинами. Сьогодні 1 лютого 2025 року, і Трамп все ж таки вирішив розпочати торгову війну з Канадою, з Мексикою і з Китаєм. Так, він багато разів попереджав, і останній раз в п'ятницю він казав, що підпише цей указ, що він введе ці тарифи проти Канади і проти Мексики, і проти Китаю. І він тоді відповів, що Канада, Мексика і Китай нічого не можуть з цим зробити. Тобто йому задали питання, чи є якісь шанси у цих країн уникнути тарифів. Трамп відповів ні. Сьогодні півдня всі чекали, ніхто не знав, як це буде, коли це станеться. Уряд Канади не міг дати жодної інформації, тому що, ну, виглядає так, що уряд Канади сам не розуміє і не знав, як це буде відбуватися. Тобто 1 лютого вже майже пройшло, ніяких тарифів нічого не попало, в Канаді все як і було, ніякої паніки немає. І от зараз я читаю статтю в The New York Times, що Трамп все ж таки ці укази підписав. Зараз я вам зачитаю статтю. Я розумію, що це платна газета, не всі мають доступ до цієї газети, до цієї інформації. Я опублікував цю інформацію на моєму сайті, досить так подробно опублікував. Посилання на інформацію буде в описі до цього відео, тож переходьте самостійно і читайте. Ну, по крайній мірі, там не треба платити за те, щоб це прочитати. Отже, давайте ми з вами зараз почитаємо, що ж нам повідомляє Times. Трамп підписав указ, що дозволяє введення мит на товари з Канади та Мексики та Китаю. Результатом цього рішення може стати катастрофічна торгівельна війна між США та трьома основними торговими партнерами. Пообіцявши запровадити високі мита на товари з Китаю, Мексики та Канади, Дональд Трамп тепер підписав указ, який дозволяє тарифи. США та три їх найважливіших торгових партнери можуть вступити в руйнівну торгівельну війну внаслідок цього рішення. Крім того, Трамп пригрозив запровадити тарифи для країн, які є членами Європейського Союзу. Да, в п'ятницю Трамп чітко сказав, що він також планує ввести тарифи проти країн Європейського Союзу. Ну, це вже, знаєте, я не знаю, це, як на мене, вже виглядає як параноя, і вже виникає таке відчуття, що світ наплачеться із-за Трампа, якщо американці самі там щось не зроблять зі своїм цим вибраним так званим президентом. Тож, ну, наближається щось незрозуміле. Тобто він вже встиг за ці 12 днів, що він при владі, вже встиг розісратися зі всіма. Що найголовніше, він розісрався з усіма своїми партнерами, так? Тобто з усіма тіма, хто завжди підтримував Сполучені Штати Америки.
За даними New York Times, Трамп у суботу видав три укази, які запровадили 25% мита на весь імпорт з Канади та Мексики. Трамп ввів 10% мито на китайські товари і 10% податків на експорт канадської нафти. Тобто на канадські енергоресурси він підняв тільки на 10%, не на 25%. Розуміє скотиняка, що буде важко, да? Тобто, що це боляче вдарить по самих американцях ці всі мита. За даними Times, тарифи Трампа мали набути чинності у вівторок. Тобто він сьогодні підписав цей указ, а вони вступають в дію у вівторок. Вівторок це у нас буде яке, дай мені Бог пам'яті, 4 лютого. Да? Тобто ці тарифи повинні вступити в силу 4 лютого. За словами чиновника, який говорив з виданням, пункт у відповідь у цих тарифах збільшить мита США, якщо Китай, Канада або Мексика спробують ввести свої власні тарифи на американські товари у відповідь. Тобто він ввів там таку норму, що якщо Канада, Мексика та Китай дадуть відповідь на ці тарифи, піднімуть тарифи зі свого боку, то він може ще підняти мита. Тобто він збирається воювати і підіймати мита до кінця, да, там, ну, до незрозумілих якихось там показників. Ну, окей, будемо дивитися, що ж йому протиставлять інші країни. Відповідно до закону про надзвичайні міжнародні економічні повноваження, Трамп забезпечує дотримання тарифів. Тобто Трамп буде слідкувати за тим, щоб ці тарифи працювали. За умови забезпечення свого указу президент звинуватив Канаду у значній частині наркотрафіку, сославшись на проблеми опіоїдів у США. І це все брехня, і це маячня. Вже давним-давно з цим розібралися, і вже є конкретні цифри, ну і те, що це лише просто привід для Трампа, щоб це зробити. Всі чудово розуміють, що кінцева мета Трампа, те, для чого він все це робить, це для того, щоб приєднати Канаду до себе, щоб задушити Канаду економічно. Тут немає причин в опіоїдах, це не причина нелегали, все це маячня. Трамп заявив у пості на Truth Social: як президент я зобов'язаний забезпечити безпеку кожного, і ми повинні захищати американців. Американці в переважній більшості підтримали мою передвиборчу обіцянку зупинити приплив наркотиків та нелегальних іммігрантів через наші кордони. Тобто він тепер буде цим прикриватися, що він нібито обіцяв і його нібито підтримували, але він забуває сказати, що він не обіцяв американцям розісратися зі всіма сусідами і розісратися з усіма партнерами. Він не обіцяв американцям, що він вступить в війну. Десь він вступить зараз в товарну війну, економічну війну, але він також планує і силові захвати, якщо ми з вами пам'ятаємо. Тобто цього він ніколи не казав під час своїх виборчих виступів. Ну, давайте почитаємо далі.
Трамп стверджує, що країна відіграла центральну роль у цих проблемах, у тому числі не приділивши достатньої уваги та ресурсів або не координуючи свої діяльності з партнерами по правоохоронних органах США, щоб ефективно зупинити потік незаконних наркотиків. Ну, це взагалі це щось несунітниця якась. Він хоче сказати, що в Канаді більше наркотиків, ніж в Сполучених Штатах Америки. Ну, я вас умоляю, ну це така херня, що не дай Бог. За словами співробітників Трампа, китайські чиновники не змогли зупинити контрабанду прекурсорів наркотиків до Мексики та їх використання картелями. Наркоторговці з Мексики, сказав далі, мають неприпустимий союз з урядом Мексики. Тобто він тепер з Канади перекинувся на Китай і звинувачує Китай, що з Китая йдуть ну, якісь там матеріали, з яких потім в Мексиці виробляють наркоту, і що наркокартелі пов'язані з урядом Мексики. Трамп також згадав загрозу, яка походить від нелегальних іммігрантів в інформаційному листі про тарифи. Трамп, схоже, визнав, що тарифи можуть призвести до зростання цін, вирішивши ввести 10% тарифну ставку на канадські енергоносії. За словами Білого дому, тарифи не погіршать інфляцію. Тобто він чудово розуміє, що енергоносії він не зможе перевести до Сполучених Штатів Америки, так як зможе перевести різні заводи і фабрики, якщо обложить це митами. І тому він вирішив на енергоносії з Канади покласти тільки 10% тарифів. Будемо дивитися, як відповідять наші урядовці, да, що зробить Канада у відповідь, ну і Мексика, і Китай. До речі, Китай вже запропонував Канаді об'єднати зусилля для того, щоб протистояти цій навалі, для того, щоб протистояти цим тарифам від Трампа. За даними газети, близько третини імпорту США складають товари з цих трьох країн, включаючи сталь, електроніку, одяг та ліки. Канада та Мексика заявили, що введуть мито на імпорт із США у відповідь на план Трампа, хоча він і попередив, що їм загрожують вищі штрафи. Тобто Мексика і Канада не збираються здаватися і будуть відповідати, незважаючи на те, що Трамп обіцяє в такому випадку підняти ще більше тарифи. За даними Times, президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що її країна повинна діяти з холодною головою і заздалегідь підготовленою відповіддю. За даними газети, Трамп зробив свій вибір, не провівши жодних значних переговорів з цими країнами. Ну да, тобто Трамп не спілкувався, да, з лідерами Мексики, Канади, тобто не було якогось такого діалогу. Трамп просто вирішив, що я хочу, і зробив. Ну, Подивимося, до чого це все приведе. Економісти знову і знову попереджали, що вищі тарифи призведуть до зростання вартості споживчих товарів для американців, що зробить витрати на проживання ще дорожчими. У п'ятницю Трамп визнав, що його тарифи викличуть тимчасові короткострокові збої. І, до речі, так, ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки вже вискочили ціни на деякі продукти і на деякі товари. І це правда. Тобто ринок Сполучених Штатів Америки вже регулює негативно на те, що робить Трамп. Ну і, до речі, рейтинг перших 10 днів Трампа найнижчий серед усіх президентів Сполучених Штатів Америки, починаючи з 1945 року. Тобто цей рейтинг ведеться з 1945 року, і от із всіх президентів Сполучених Штатів Америки американці найгірше оцінили саме Трампа перші 10 днів роботи президента. Так, він висловив сподівання, що американці зрозуміють обґрунтування його запровадження. Трамп заявив, тарифи не викликають інфляції, вони змушують речі відбуватися. Сенатор Петті Мюррей із Вашингтона написала у соціальних мережах: сім'ї буквально заплатять ціну за тарифи Трампа. Ці підвищення оплачуєте ви, а не Китай, Канада чи Мексика. І щоразу, коли ви робите покупки, ви відчуватимете це на своєму гаманці. Звісно ж, так воно і буде. Звісно, це не буде гра в одні ворота. Звісно, Сполучені Штати Америки також будуть відчувати наслідки цієї війни. Тарифи Трампа стануть додатком для колорадців та американських сімей, підвищивши вартість всього від продуктів харчування до бензину, погодився губернатор Колорадо Джеред Поліс. Тарифи Трампа завдають шкоди окремим людям, знижуючи нашу конкурентну спроможність та просто безглузді. Ось так от реагують зараз і в самих Сполучених Штатах Америки. І вже багато професіоналів, багато економістів кажуть, що так, ці хаотичні дії Трампа вже негативно сказуються на економіці Сполучених Штатів Америки, на покупній способності мешканців Сполучених Штатів Америки. Трамп прийшов до влади за підтримкою саме бідних верств населення Сполучених Штатів Америки, тому що він обіцяв зробити їх життя краще, зробити все навколо дешевше, продукти дешевше, все буде дешевше. Але на сьогоднішній день все відбувається навпаки. Ціни зростають в Сполучених Штатах Америки, життя не покращується. Ну і ми з вами пам'ятаємо про ці його безглузді припинення, відміни різних підтримок. Він дійшов до того, що навіть припинив соціальні підтримки з самих Сполучених Штатах Америки. Ті підтримки, які отримували пенсіонери, які отримували літні люди, які отримували найбільш незахищені версти населення Сполучених Штатів Америки, і які завдяки цим підтримкам отримували ліки, отримували інші різні речі, які допомагали їм виживати. Тобто Трамп перекрив і цей кисень, ну це просто на голову не натягнеш. І вже виглядає так, що американці самі починають вже кусати собі локті за те, кого вони обрали. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами спостерігати далі. Будемо дивитися на дії з боку Канади, з боку Китая і з боку Мексики. Це три таких потужних ігрока, це три потужні країни, які, я впевнений, можуть дати відповідь Сполученим Штатам Америки. І Сполученим Штатам Америки не дуже буде гарно. А якщо до них ще й приєднається Європейський Союз, тому що Трамп вже наїхав і на Європейський Союз, він пообіцяв вже накласти мита і на всі товари, які йдуть з Європейського Союзу, то я не впевнений, що американці взагалі будуть любуватися і радіти тому, кого вони обрали. Друзі, щоб ми з вами це все спостерігали разом, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал. На цьому каналі я вам надаю інформацію, важливу, конкретну інформацію, інформацію, яка допомагає українцям в різних куточках світу, да? Ну і особливо українцям, які знаходяться тут в Канаді. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку або дізлайк цьому відео, в залежності від того, чи сподобалося воно вам чи ні. І я буду чекати на ваші коментарі. Що ви думаєте, як будуть розгортатися події навколо цієї війни, яку Трамп все ж таки розпочав сьогодні, 1 лютого 2025 року. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!